Добре ви оце вчинили, що до нас сюди вступили. Але люди ждуть мороза. Де ви діда загубили?
А, Дід Мороз на півдороги, бо ж снігурка змерзла в ноги. Доки вони на підході, може, стану я в пригоді.
На казковім вертольоті, у стрімкім, як мить польоті, ми домчали сюди враз, перегнали навіть час.
Ні в якому разі.
Як ні в якому разі?
Ні, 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 ні.
Чому? Чому?
Ні, ні, ні.
Хвилиночку, хвилину. Я перепрошую, ти хто?
Я січень.
Ну, а я Дід Мороз. Чому ти маєш перший, а я другий?
Тому що цілий рік починається з січня, тому першим до людей приходжу я.
А я тобі хочу сказати, що зима починається з морозу. Як нема морозу, то зима нічого не варта.
Дідуню Морозе, ви зрозумієте правильно, що не було би січня, не було би морозів і не було би Діда Мороза.
Січну, мій любий друже, ти зрозумій, що діти завжди чекають мене на ялинці, що кричуть січень, січень, чи дідусю Морози.
Так, дідуню дорогий, наступає рік новий, а твій кінь і срібний віз подарунки всім привіз.
А де ж подарунки?
А де ж подарунок?
А де ти подарунки є?
Діду, де подарунки? Ти що собі пам'ять відморозив?
То все через тебе. То все через тебе ти мене заставив поспішати. Я тепер не знаю, де я загубив подарунки, де я маю зараз їх шукати.
Так що, дідусю, немає подарунків, не буде свята. Позолотіть ручку, скажу, де подарунки.
Диви-но, яка нахаба!
Та хіба циганка правду скаже?
Та її лиш скористати та й втекти.
Послухай, циганочко, ну, звісно, тебе не перехитрити. Ну, але як ти знаєш, де ті подарунки, ну, зроби в житті хоча б один раз шляхетний крок. Ці діти чекали Нового року цілий грудень. Ну, невже отой твій мізерний викуп, якого ти вимагаєш, важливіший за радість того свята?
Добре, я не візьму викупу, але маю умову. Нехай січень з морозом розщедряться і для мене на подарунок, з торбинки сміху.
Пам'ятаєш, дідусю, як ми з тобою їхали, ми погубили були подарунки, пам'ятаєш?
Так, так.
А ту історію, котра була з нами, пам'ятаєш?
А, а яку ікону, скажи мені, ну? Ні-ні-ні-ні-ні. А, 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 ти, а ти, а ти, а ти як два куми там сиділи?
Ні, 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 ні. Це, це не потрібно розповідати. Ти повинен щось розповісти таке, котре мені буде звеселяти, і буду все на вони не пам'ятаю, ти згадай. О! <laughs> О!
Ти знаєш, що деякі газди хочуть зробити свято для всієї живності, яка є в оселі. І тому один чоловік в останній день старого року також хотів згратулювати свого кота і купив йому отого розрекламованого продукту Кітікет. Всипав трохи до миски, нехай спробує котячих делікатесів. А він зараза хвостата понюхав і морду відвернув. А жінка каже, давай сюди. Зроблю з нього новорічний салат. Додала туди кубаси, перцю, сала, лаврового листка. Усе це все перемішала. І коли прийшли на Новий рік гості, поставила той салат на стіл. А жінки відразу: о, а що це за такий салат? Це новорічний. Няв-няв називається. Рецепт з Туреччини. Хе-хе-хе, ну нічого. Гості так наминали той салат, якби з голодного краю поприбували. Порозходились додому, а потім все і почалось. Телефонує одна. Ти знаєш, щось сталося з моїм чоловіком. То був до мене такий холодний, неуважний, а то вночі став мене облизувати. Почав кицькою називати. Я також йому котику ти мій ангорський, <laughs> чудо якесь. Жінчин брат телефонує, Анно моя Катерина стала мені пазурі показувати. Так мене подряпало, що я весь в зеленці. Сусідка також телефонує, мій Штефан зварював. Цілу ніч по хаті за мишами ганявся. А на ранок приніс мені щура і сказав, щоб я йому новорічні котлети смажила. Кума також телефонує, у мене проблеми з чоловіком. Вчора ми йшли додому, а тут якийсь пес загавкав. Так він виліз на дерево, сів на гілку і почав м'явкати, як кіт. А потім скочив, біг на сміттярку, знайшов собі старі кірзаки від гною, розгулює в хаті по килимах і викрикає, як кіт в чоботях. <laughs> Ну не життя, а суцільна новорічна казка. А господар каже, ну нічого, шановні гості, ви ще до мене прийдете на старий новий рік, жінка салат із чопі зробить, от тоді буде. <laughs> Ха-ха-ха, ну як було. <laughs>